Ну що, мої хороші, оце я такий сніданок Валерію Анатолійовичу сьогодні приготувала. Бачите, які красавці. Ех, а вкусні не те слово. <laughs> Ну, а це сходили на рибалку сьогодні. Щас розріжу. Сходили на рибалку, от таких ось три судачка. Це люблю цю рибу дуже, дуже вона смачна у нас у, з автоклава. <laughs> Дуже смачна. Дивлюсь, сама собі не вірю. Оце наготовила сніданку. <laughs> О, а це такі карасики. Такі, це вже буду я собирати рибку на автоклав. Ой, ось, люблю отакі здорові, щоб два карася було на всю сковородку. Оце я такі люблю. Ну, судачки гарненькі. Судачків і, тушу, і тушоночка гарна, і смачна, і жарена вона смачна, і уха з неї, ну все. Так що, мої хороші, оце така в мене сьогодні такий сніданок і така рибалочка. Зараз буду чистити, а вам всім хорошого дня. Ну що, мої хороші, ось таку рибку я пожарила нам на вечерю. Будемо смакувати. А вас запрошую до нас. Хто хоче, будь ласка, приходьте. Будемо дуже раді. Думаю, Валера оцінить мої старання. Не знаю, як це він і досі ще не заглянув, що тут у мене робиться на кухні. Десь все при ділах. Уже і темно на дворі, а його все нема. Заходьте на смажених карасів. Всім пока-пока, миру, добра, здоров'я. Доброго ранку, мої хороші.
Добре, а я вас зараз покормлю, мої рідненькі.
А, угу.
Як ви сюди попали? Ой-ой-ой, ой.
Це дубль два, подивіться, я от вам зараз покажу.
Оце вже я їх сюди не запускав, вони самі сюди попали.
Дивіться, у аж руки трусяться.
Чого ви сюди? Чого ви сюди полізли, мої хороші?
Ось, бачите, що їм тут треба?
Подать ближе до камери.
Та йди ти, чертяни матері, диви.
Ну, я до камери хотів ближче.
Доброжелатель. Ферма, я ж вам казала, прошлий раз була одна, зараз уже дві. Бізнесмен. Вісник Кіровоградщини
Вісник, за яке число?
за, за, за четверте березня дві тисячі двадцять першого року.
Ага, це свіжіша, свіжіші новини.
Люблю, далі. Люблю я цю газетку, вона така, тут обзор районів, коротше говоря, цікава, цікава газетка.
Ви ж не думаєте, Оля ще й пресу читає.
Да.
Не тільки в Ютубі сидить, да?
Да. <laughs> Колись, е, та ще не перебрала ж не всі.
Яблучки перебрала вже.
Колись іще е, запоями книжки читала, зараз уже зріння поганеньке, то,
Да, дуже багато читали ми раніше.
то, не, то не дуже.
І купляли книжок багато, да?
Це вже а, от там бібліотека тільки така. <laughs> Дорожили цим усім. А зараз е, молодіж не читає. Книжки ж читає ні за що.
Ну, в інтернеті, в інтернеті читає.
Ха! Що вони там читають? Сидять, дивляться.
Ну, є же ж книжки електронні, так що.
Є, ну, ти спитай наших онуків. Вони, крім електронних книжок, що в школі, <laughs> більше ніяких не, не включають.
Включайте, як десь писати, <laughs> да?
Ну, да.
Ось і так працює Оля. Дійшла черга до грушок.
До грушок гни, гниличок.
Грушки це хороші гнилички, побільше б таких.
Да, дякувати дітям нам дають грушки.
Гарні грушки, смачні. Смачні.
Та так потихеньку всього потрошку і є.
Ну і прийшов воно.
Помощник прийшов.
Десь пішов, провірив, що робиться по двору, і вернувся знову до... Провіряє, пересчитує грушки. Ну, контроль.
А там ти мені, Валера, винесеш іще ті ящики з грушами і з яблуками, щоб я їх. Хорошо?
Зараз винесу.
Добре.
Працюй.
Отак і працюємо. От у своєму дворі, вроді, кажеться, що вже ж треба віддихати, а воно кожного дня робота є, є і є.
Хорошо, я пішов виносить.
По грушки гнилички?
Да.
Понятно.
Алла Михайловна пресу ось. Буде простелять.
Цікаво, за який це рік?
А ну-ка.
Щас гляну. Газетенки. Хоча ж газетенок нема.
От, ну, газети є, тільки ми не виписуємо.
Та, що ж їх виписувати? Та йоли-пали.
Не знає Оля якого року.
Я все одно ж найду. Що це?
Ну, це ж це, це ще предвиборні кампанії, як були, да? Мабуть, рекламні. Тоді ще.
Ти. Ніде нема ні одного е, цього, якого року. О, дивіться, Знам'янські вісті.
Знам'янські вісті.
Четвер, тринадцяте серпня дві тисячі двадцятого року.
Отак воно було там, да?
<laughs> Да.
А що то за цінники такі понавішувала туди?
А я не знаю, що це таке.
Це що буде обзор преси?
Та що, чого? <laughs> Це ж наша газетка рідненька.
А ще й програма телебачення.
Виписували, да. Да, ще програмка є все. Отак.
Серпень.
Так. Побачили пресу. Ну, а тепер буде, хай нам ця преса послужить для нас. Опа.
Вперед.
Уперед! Буду працювати.
Працюй.
Ой,
Ага, преса, бачиш, летить прямо,
прямо, прямо.
прямо в розум.
<laughs> Не говори.
Отакі яблучки. Це ми не знаємо, який це сорт.
Дуже, ква- дуже смачні квашені.
Но. А ти заквасила в цьому году собі?
Е, Ну, їх же ж не квасила, ні.
І ще ні? А що ти?
Ще ні. А я не знаю, дай мені оту коробочку. А це ось такі трошки, які погнили. В отдільну коробочку поріжемо, буде на щось, на пиріжечки чи на що.
Ну це ж не всі яблучка, там ще десь я бачив.
Ні, там же ще ж і груші, цей.
Це прийдеться тобі всі виносить, да?
Ну, будеш виносити, бо мені ще їх треба пере, поперебирати, роботу зробити треба. Вже раз сьогодні дає погода е, нам.
То ми бігом-бігом, це я б щось би робив своє, ні, треба знімай. Знімай, знімай. Ну, так грушка, грушка, яка це вже пожовтіла.
Ну, знімай. Так, да. Ну, а тепер усю прилажую бумажечкою. Отак. Все, буду налажувати.
Тоже преса.
Буду налажувати другий цей.
<laughs> Ряд.
Да.
Ну, давай, налажуй.
Давай, налажуй. Трошки я підмерзла коло шашличків, ну нічого. Ти водички чого не приніс, огонь потушить.
Ну, я ж ти давай я це, я вже.
А, ти хочеш, навірно, шашличок у хату занести.
Ні, неси вже ти.
Та йди вже, я тобі розрішу, така честь. Бери.
Ура! Мені хоч можна буде понести шашлик. <laughs>
<laughs> Давай. <laughs> Ну, все.
А це я.
А це ти. Я зроблю фотку для іс- історії. І так і буде, да?
Да, і понесли, і будемо.
Вечерять.
М-м.
<laughs> Ну все, давай я розбираю столик, а ти водич.
Ні, я несу, я несу, а ти там будеш цей займатися, я розберу сам і залью водою.
А, ну давай, хорошо, залізь тоді, все.
Угу. А ти, ти клейонку тільки, клейоночку тільки забереш і все.
Неси в хату, я тобі дозволяю. Заберу. І досточку заберу. Все.
А я поніс.
А ти поніс, давай.
Кажи що-небудь.
А що кажу казати? Працюю.
Працюєш?
Да.
Удачно?
Та удачно, але сильно жарко сьогодні, не знаю, стільки капець. Така жара, що страшно.
Ну, що пече сьогодні? Чи є, ти казала, бабине літо?
Ну, навірно ж, бабине літо. До речі, там, де е, семена собрала, в миски поставила сушить, теж вже е, паучки позаплітали.
Ну, та в нас воно не, не кінчалося ж літо. Хе, ні.
А, ну да. Хм.
Воно йде, йде, йде.
Да. Нам однакове, що бабине літо, що дідове.
Літо продовжується. Отак воно процес.
Тик-тик-тик-тик.
Тик-тик-тик-тик. Отак тикаю, працюю, а вони нас на той год от благодарять, будуть буять. Дай Боже, щоб тільки літо не таке дурне було, як в цьому році. Більше п'ятдесяти градусів.
На сонці.
Да.
А на землі там ого, можна крашанки, крашанки можна було жарити.
Ой, там до сімдесяти, до сімдесяти градусів було. Люди заміряли, шістдесят вісім градусів було. Так, так, я тикаю, тикаю.
А потім будеш загортати сапою?
Бачу, чим буду загортати, мені дотикати. Це сама важка, важка робота, оце тикання. Там подивимося. Так.
Да, Олю, це ти мені роботи надала. Я е, добру.
Що?
Роботу дала добру потім.
Яку?
А потім побачимо.
Ну, все. Давай. Ой, Господи, боже.
Чує Оля,
А хотіла в сиру чи в суху землю садити, а воно не держиться.
не держиться.
Треба поливати. Потім буду заливати ще зверху.
Та ти сліганця так раз та й,
Та слігонця, а потім за
щоб вода не стояла, чуть-чуть. А потім цей тикай. О, ти ж три ряда?
Та в чотири тут чи в п'ять буде, а що я з ними?
Чи ти, ух, ти любительниця дуже густо, да?
Да. А потім,
Бо дуже багато е, тюльпанів, не, да, навірно, чи що?
не знаю, багато, не багато, бо я люблю, щоб як цвіло, то цвіло.
То воно ж не мішатиме друг один одному.
О, єдине філософство.
Ага.
М?
Ага.
А ні, сади сам.
Ні, ти казала, що це твоя робота, так що працюй. Отак происходит цей процес.